е, з залученням е, е, компанії Antonov Aircrafts. Е, Другий use case – це виробництво, е, зокрема е, Smart Factory е, компанії Nokia. І третій use case – це теле- телекомунікації. Праця ведеться е, в компанії Telecom Italia, відповідно головному телеком-провайдері в Італії. На цьому слайді можна побачити е, загальну е, архітектуру е, нашого е, проекту. Е, Можна виділити три е, е, стадії, та це безпосередньо розробка системи, та її інтеграція і її вже операційна робота. І на кожній е, стадії відбувається е, тестування компонентів та і постійний моніторинг, та вже коли ця система працює. В результаті е, е, розробки проекту, то на виході має бути е, створено більше десятка нових е, інструментів, та більше половини з яких буде у відкритому доступі. А також передбачається збільшення на двадцять відсотків як е, якості е, детекції вразливості, так і швидкості реагування на ці вразливості. Е, І, е, звісно ж, сьогодні е, суттєва значна кількість інструментів базується на використанні е, машинного навчання в тому чи іншому вигляді. Е, Проект реалізується в рамках великого консорціуму, представників якого ви можете бачити на цьому слайді. А тут можна побачити як відомі е, академічні е, інституції, так і е, провідних е, виробників на європейському ринку. А тепер перейду вже безпосередньо до того інструменту, який е, ми розробляємо. Е, Розробляємо з моїми колегами е, костяк, як- костяк нашої команди — це кафедра системного аналізу Запорізької політехніки. Та, тут ви можете побачити е, моїх е, е, партнерів та й колег. І наш інструмент називається Access Control Risk Assessment Methodology, та, або скорочено ACRAM. Та, і тут надано загальну е, схему е, нашої моделі, е, яка на виході е, видає значення е, ризику, рівня ризику для системи контролю доступу, е, який в нашому баченні складається з двох компонентів е, ключових: це е, ймовірність атаки і важкість наслідків атаки.
Вхідними даними для нашої мережі є е, велика кількість е, показників, яких ми збираємо як з інших інструментів е, наших е, партнерів та по консорціуму, так беремо безпосередньо з чек-лістів е, операційних систем або оцінюємо е, власними інструментами. Е, Джерелами таких е, параметрів є об'єкти і суб'єкти. Та, під об'єктами ми розуміємо е, певні девайси, і під суб'єктами розуміємо користувачів нашої мережі, е, нашої системи. Е, З математичної точки зору е, модель реалізована з допомогою е, переважно нечіткої математики, але де- в деяких вузлах присутні і класичні математичні підходи. Е, Тут можна побачити, е, як відбувається отримання е, інформації з різних джерел нашої системи і передача їх далі в загальний фреймворк. Як бачите, е, велику кількість інструментів, яка через Data Space е, передається в нашу модель для подальшої обробки. Е, Передбачається робота а, моделі в е, трьох е, основних режимах. Так, це режим е, початкової ініціації системи, ну, тобто її розгортання, е, стадія реорганізації, коли в систему додаються нові е, об'єкти або е, оновлюються, наприклад, прошивки у старих об'єктів, та е, фаза операційна, та, тобто це моніторинг вже в реальному або близькому до реальному часі. Е, Це переважна реакція на певні аномальності у поведінці як об'єктів, так і суб'єктів системи. Та для прикладу е, надана е, орієнтовна е, схема мережі е, для Use Case два, тобто це для Smart Factory Nokia. Е, Таку е, сис- е, модель ми перетворюємо у граф, і е, вже граф ми використовуємо е, як е, вхідні дані для нашої мережі і обчислюємо певні параметри з нього, зокрема параметр е, L O I, який визначає впливовість того чи іншого об'єкта. Е, Тут для прикладу я надав один з вхідних параметрів нашої системи. Е, Це частота доступу е, до е, об'єкта. Е, Для оцінки його використовується е, інструмент S I E M, е, Security Information and Event Management. Та і е, за допомогою нього відбувається оцінка цього параметра, і його ми використовуємо е, в е, нечітких правилах, фрагмент з яких надано на цьому слайді.
А, а е, зараз можна побачити інтеграцію наших правил з вхідними параметрами з інших інструментів, зокрема з інструментом S B O M, який надає нам е, перелік всіх вразливостей для всіх е, девайсів, що присутні в системі. А, Зокрема, е, в даному прикладі ми беремо е, параметр е, е, вектор атаки і е, порівнюємо його з характером нашої мережі. Та і відповідно е, це використовуємо в нашому нечіткому правилі. А також в іншому правилі а, порівнюємо а, необхідні привілегії для використання цієї атаки з тими е, е, правами, які є у поточного користувача. Тут можна побачити е, режим роботи в е, операційній фазі, а коли відбувається реакція на в даному випадку е, знаходження аномалії в роботі, та і відбувається перерахунок е, е, одразу вихідного ризику системи контролю доступу. А ще один е, вихід е, нашої системи це по е, кожній парі е, об'єкт-суб'єкт видається рівень е, ризику системи контролю доступу. Перший стовпчик відповідає е, ситуації, коли не знайдено в системі жодних вразливостей. Другий стовпчик це знайдені вразливості е, під час розгортання системи або її реорганізації. Тут ми ж бачимо відповідно вищі рівні ризику. Так, і е, цей варіант, третій стовпчик, це вже знаходження ризику під час операційної фази, тобто в реальному часі. Інший е, в- варіант вихідних даних е, це розрізи е, ризиків по конкретному суб'єкту та для всіх об'єктів в системі. Та також перший стовпчик це е, вразливості е, під час е, початкової фази розгортки, так і другий стовпчик це е, вже під час знаходження певних аномалій в е, об'єкті. Е, Так, тут, зокрема, зреагувала на аномалію в е, поведінці робота.
Е, Ще одним е, е, результатом роботи нашого інструмента є е, такі подібні древовідні видні е, графи, які показують е, внесок кожного вхідного параметру на той рівень ризику, який ми отримали на виході. Ну і також супровідна текстова інформація, е, що дозволяє адміністратору системи швидко зреагувати і виправити е, ті недоліки, які є в е, його системі. Так, і цей слайд відображає е, там, м, самий е, е, up-to-date е, момент нашої роботи, намагання е, включити остаточно наш інструмент в загальний пайплайн всього фреймворку. Так, можна побачити, е, як е, відбувається взаємодія з іншими інструментами, які пропонуються нашими колегами. Е, Дякую за увагу. Прошу питання.
Е, Дякую пану Дмитру за доповідь. Колеги, якщо є питання, можете піднімати руку або писати у чат. Є деяка організаційна інформація.